Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Це прямий ефір, канал один плюс один Україна, сніданок з один плюс один. Як і обіцяли, зараз буде розмова з міністром освіти Оксеном Лісовим. Будемо говорити переважно про вищу освіту, але ми вас не зупиняємо, коли ви будете ставити питання про інші якісь сфери. Але ми вирішили так, якщо вже, щоб розмова була змістовна, у нас не так багато часу, хочемо зосередитись переважно на вищій освіті. Пане Оксене, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго ранку, пане Оксене.
Дякую, що знайшли час.
Давайте одразу, мабуть, тоді почнемо з наших вишів, які не увійшли, наприклад, навіть в перші дві сотні найкращих університетів Європи. Ми бачимо, що на дев'яносто, двісті дев'яносто восьме місце – це Київська політехніка Сікорського, двісті шістдесят третє місце – це Київський університет Шевченка і аж на триста шістнадцятому Харківський університет імені Каразіна.
Чого так, Оксене?
Ну, є певне просідання наших університетів і природньо, що не найкращі часи для їх розвитку.
Угу.
Особливо Харківський університет, вони дуже постраждали, і ми це розуміємо. Це об'єктивні причини. Є інші причини. Це застаріла мережа, це недостатньо, недостатні інвестиції, це демографічна ситуація, яка потребує перегляду цілого ряду підходів. І природньо, що ми працюємо над цим, попри те, що зараз не найкращі часи для інвестицій в розвиток будь-чого.
Якщо прибрати зараз технічну складову, всі ці моменти, які ви зараз сказали, об'єктивні абсолютно, самою системою, філософією освіти, якщо хочете, вищою, ви задоволені в Україні?
Е, ну, чи задоволений я, так?
Підходом? Угу, та, та, та.
Як громадянин. Е, я думаю, що як громадянин я не задоволений, е, але е, з іншого боку треба сказати зразу, що потенціал у української вищої освіти є і він значний.
Як міністр, як громадянин?
Ми точно можемо е, досить швидко і досить е, нескладними, скажімо так, методами е, сформувати конкурентно спроможну освіту, конкурентну спром... вищу освіту. Я говорю про конкурентну спроможність в своєму регіоні, так? Тому що ми е, багато чуємо е, Східної Європи, так.
Е, про який регіон ви кажете? Східна Європа? Ага.
Ми багато знаємо про конкуренцію з польськими закладами вищої освіти.
Угу.
Я впевнений абсолютно, що там український провінційний університет цілком спроможний скласти конкуренцію, конкуренцію польському провінційному
Що нам тоді...
Оксана, а давайте так, щоб ми розуміли всі, та чим зараз, я зараз не про матеріально-технічну базу, чим, хоча це теж важливо, відрізняється польський вуз середній у невеличкому місті від українського вузу у невеличкому місті або у величкому?
університету. Угу. Більше інвестицій, краща матеріально-технічна база, кращі кампуси. Але це природньо, тому що в Польщу,
А, а методика викладання, а підходи, а студентство, спілкування з ним, а навчальні плани, оце все.
якщо ми говоримо про е, такий посередній провінційний університет, вони не суттєво відрізняються.
Серйозно?
Так, вони не суттєво відрізняються. Середовище, атмосфера, польського вузу, від атмосфери непоганого нашого, я не кажу про університет, який там стагнує десь в провінції, але хорошого провінційного університету вона не, не так сильно відрізняється.
Угу.
Незалежність вузу, коли він може бути пластичним і змінювати програму, та...
А оце інше питання. Автономія вузу, програми, індивідуальні програми, які формуються в університеті. Тобто середовище для студента там дещо інше. І, звичайно, що я коли говорю про те, що у України є потенціал, це не, не такі суттєві зміни, яких ми не можемо досягнути там в короткий термін.
Дивіться, зараз всі говорять про те, що з початком реформи, да, про те, що е, скоротиться кількість вишів зі ста сімдесяти до ста. Тобто буде ця реорганізація і об'єднання. Як ви на це дивитеся і які, можливо, найбільші страхи є у працівників вузів е, під час цієї оптимізації такої?
Сьогодні ми говоримо про сто сорок університетів, які знаходяться в підпорядкуванні Міністерства освіти і науки, і сто сорок університетів, тому що є ще університети, які підпорядковуються Міністерству охорони здоров'я, mm.
Угу. Приватні, так.
Міністерству внутрішніх справ, іншим відомствам. Ми говоримо про те, що ми маємо намір провести діалоги щодо скорочення їх до ста університетів, але треба розуміти, що ми маємо під словом скорочення, що ми маємо на увазі під словом скорочення.
Угу.
Це не значить, що ми знищуємо якусь, якийсь галузевий університет. Mm. Це значить, що ми інтегровуємо його в інший університет, залишаючи його галузеве ядро, створюючи на його базі, якщо це е, університет е, достатньо, е, надає достатньо якісну галузеву освіту, ми створюємо в університеті донорі, університеті реципієнті,
Угу.
Угу.
uh-huh. створюємо, можливо, інститут або факультет
Угу.
Це переорієнтація і буде на це час.
відповідної галузі.
Всім.
Звичайно, ну, дивіться, що значить буде час? Тобто відбудеться, відбудеться об'єднання і, звичайно, певний період цей процес буде відбуватися вже після об'єднання, інтеграції.
Перехідний період. Ага. Давайте про гранти поговоримо. Що це є таке? Державні гранти на часткову компенсацію. Та, е, розкажіть про це. Що це взагалі таке?
Дивіться, проблема державного замовлення, яке ми знаємо всі, сьогодні за державним замовленням у нас завжди всі роки, до останніх років, до довоєнних років, всі довоєнні роки, навчалось сорок відсотків студентів, шістдесят відсотків навчались за контрактом.
Угу. Так.
Угу.
Uh-huh. Уже в військові роки у нас ця пропорція змінилася, але вона змінилась не через об'єктивні обставини, на користь контрактників.
На користь контрактників.
Це в основному чоловіки, в основному їх мотивація плюс-мінус може бути зрозумілою.
Угу.
Угу.
Так, чому, чому зростає цей контракт. Зараз це тридцять до сімдесяти, ці два останні роки.
Угу.
І все. Чорно-білий такий розподіл. Це державне замовлення формується на всі галузі, на всі спеціальності. І е, фактично е, після закінчення навчання на державному замовленні е, людина виходить на ринок праці і за статистикою дуже рідко, дуже рідко вона працює за е, своєю спеціальністю, за яку, яку вона закінчила.
Спеціальністю, так?
І це стосується дуже критичних і важливих для держави спеціальностей, наприклад, педагогів.
Окей, а гранти – це що? Це е, компенсація тим, хто не потрапив за бюджет, на бюджетний, на бюджетний кошт?
Що ми робимо? Так, це те, як є сьогодні.
Ага.
Як е, ми пропонуємо, і Кабінет міністрів підтримав е, законопроект і вніс його до Верховної Ради. Тепер ми очікуємо позицію депутатів, сподіваємося, що вони підтримують цей законопроект.
Ага.
Е, ми пропонуємо скоротити кількість державного замовлення, е, зробивши її прогнозованою і зрозумілою е, з точки зору Міністерства економіки.
Ага.
Тобто, там, де ми розуміємо, скільки фахівців для галузі нам потрібно, там, де ми можемо вирахувати цих, цю кількість фахівців, спрогнозувати її, на це ми даємо державне замовлення.
Угу.
Це державне замовлення повинно бути забезпечене робочими місцями на виході через три-п'ять років після навчання бакалаврських чи разом з магістерською програмою.
Угу. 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 Угу.
Е, зрозуміло, так? Е, друга частина
Для держави зрозуміло, для абітурієнтів не зрозуміло поки.
для абітурієнтів так само зрозуміло. Тобто ти поступаєш на державне замовлення
Так.
Так.
і ти маєш гарантоване робоче місце
Ага.
Угу.
за тою спеціальністю, на яку поступив. За тебе платить держава, і платить вона за підготовку фахівця для галузей, яка потрібна, які потрібні державі.
Окей, ну тобто це, умовно кажучи, ти відпрацьовуєш на державу якийсь час. Так?
Якийсь час ти відпрацьовуєш
Так, так, так.
Так.
на державу, так, якщо бажаєш.
А грантами
Різниця між, е, між бюджетом і грантом яка?
Ти, ти підписуєш, ти підписуєш, поступивши на державне замовлення, провчившись два роки, ти підписуєш контракт далі і можеш продовжувати вчитися на державному замовленні.
Угу. Так. Так, так.
За цим контрактом ти, ти отримуєш своє перше робоче місце і відпрацьовуєш три роки.
Ага, ага.
Е, е, ти можеш не підписати контракт не, на продовження навчання uh-huh. державного замовлення і перейти на контрактне навчання. Гранти е, всіх е, державних місць на державне замовлення буде двадцять п'ять-тридцять відсотків приблизно.
Ага, ага.
Це залежить від того, яку формулу сформулює Міністерство економіки, за якою методологією воно вже буде вираховувати е, цю, е, це, цей обсяг державного замовлення.
кількість так людей, так?
Е, те, що стосується грантів, це е, гроші, які ти отримуєш за результатами того, як ти здав З Н О, Ен Ем Те.
Гроші отримуєш.
Угу.
Отримуєш гроші. Ну, ми так попередньо бачимо, що ти...
Це знижки на навчання, це бюджет на
Ні, ти
Або
навчання, що це?
просто, ти просто отримуєш кошти в нашій, в нашому задумі, там, наприклад, на Дію, тобі поступають
це гроші, якими можна оплатити контракт.
Кешем. Ну, тобто реальні гроші.
кошти на навчання. Так. Це монетизація е, державної підтримки на навчання.
Ага.
Ага.
Тобто ти отримуєш гроші і цими грошима, з цими грошима ти йдеш до того університету, про який ти мрієш.
Але це цільове використання, ти маєш використати ці гроші тільки на це.
Тільки цільове, безумовно, це...
Угу.
Ясно. А, Оксана, давайте поставимо зараз крапку з комою.
Тоді
У нас вже зараз у цій, у цій частині немає часу. У нас просто купа запитань від викладачів і студентів є. І хочемо, зокрема, і про цю тему теж. Да?
Угу.
Давайте після короткої паузи повернемось. Далі розмова продовжиться, і ви ставте запитання. Оксен Лісовий, міністр освіти і науки. Так.
ми тут частково вже продовжуємо обговорення з Оксеном Лісовим, міністром освіти і науки в нас в гостях. І, як і обіцяли, зараз пройдемося так по пунктах, по питаннях від викладачів і від студентів.
Так.
А, е, давайте перший, так.
Давайте перше запитання поставимо. Просто у нас, щоб ми від першої особи ставили запитання. Увага на екран.
Це викладач, пан Олексій, послухайте.
Ми активно комунікуємо з абітурієнтами, і всіх бентежить одне запитання: що таке злиття університетів і як це вплине на нашу роботу? Тому що я, як викладач, що маю отримати ще плюс двісті студентів в свою групу, а хто мені за це доплатить?
Будь ласка, отакий аспект.
Так.
Дивіться, якщо ми е, об'єднуємо університети, то ми об'єднуємо і колективи.
Угу.
Відповідно, ми посилюємо кафедри.
Угу.
Як у нас відбувається? Наприклад, ми маємо класичний і педагогічний університет. Ми приєднуємо педагогічний до класичного.
Угу.
Ми залишаємо педагогіку як інститут в тілі класичного університету.
Угу.
Але ж педагогічний університет сьогодні – це не тільки педагогіка, це журналісти, це маркетологи, це економісти, це правники, це стоматологи, це хто завгодно. От. І от всі ці е, кафедри ми приєднуємо до кафедр того університету, е, який є реципієнтом.
І там відбувається злиття.
Злиття, посилення.
Угу.
Тобто е, ми даємо більше студентів в той університет, додаємо і додаємо викладачів, посилюючи
Угу.
Угу.
кафедри.
Угу.
Тобто скорочення не буде.
Зрозуміло. Тому що в умовному Харкові ми маємо там п'ятнадцять університетів, кожен із них готує правників, економістів і е, маркетологів і інші професії, при
Угу.
Що, в принципі, ненормально, давайте визнаємо це.
тому, що вони... Що що?
Це ненормально, давайте це визнаємо.
Ну, ми ж, коли ми говоримо про університет, ми говоримо Харківський політехнічний, ми говоримо Харківський авіаційний, ми говоримо Харківський там залізничний, так?
Так. Там маркетологи в
І ми
Економічний, наприклад.
залізничному.
собі уявляємо, що там готують залізничників, там авіаторів, а там, е, там е, інженерів.
Угу.
Але насправді там готують всіх. І от ми цих, е, ну я не кажу про ці конкретно університети, вони там не підпадають під об'єднання, але це приклад.
Так, так, так.
Тобто, посилюючи, е, об'єднуючи університети, ми посилюємо кафедри, які е, є непрофільними для того е,
Угу.
Вуза, так?
університету-донору, який заходить.
І залишаємо галузеве ядро.
Логіка зрозуміла, але питання було ще й у грошах.
Угу.
Умовно кажучи, у тебе збільшиться кількість студентів, чи будуть доплати? Я так розумію, питав про це пан.
Але дивіться, ми повернули формульне фінансування. І від кількості студентів залежить і ще й обсяг фінансування університету.
Ага.
Угу.
Університети, які збільшують кількість своїх студентів, вони і збільшують обсяг свого фінансування, безумовно.
Ірина першокурсниця.
Зараз так.
Давайте подивимося її запитання.
Ведуть грантову систему навчання. Як це вплине саме на студентів, які вже мають бюджет, і чи буду я отримувати стипендію?
Якщо приймуть такі нововведення, як гранти, чи зможу я, я навчаюсь на контракті, чи зможу я перейти на бюджет або отримати грант?
Два запитання одразу. Угу.
Так.
Нові умови працюють для нових вступників. Тобто всі, вся молодь, всі студенти, які навчаються за тими правилами, за якими вони вступали, вони і продовжують за ними навчатися.
Ага.
Угу.
Угу, угу. Ну, логічно, закон зворотньої сили немає в цьому сенсі.
А, так, звичайно, звичайно, безумовно.
Абсолютно.
Так, у нас
Угу.
Тому це для нових вступників.
угу. Ще одне питання від викладача, пані Галина. Вона е, цікавиться тим, коли наш рівень освіти підтягнеться до європейських університетів. Давайте також її послухаємо.
Я хочу подякувати нашому міністру освіти за те, що реально є прогрес і освіта розвивається. Над чим нам ще треба працювати, щоб удосконалюватися і потрапляти в рейтинги разом з вишами європейського стандарту?
Конкурентне середовище серед викладачів. Ви- Ми знаємо, що є приклади, коли е, через недостаток, е, через велику кількість університетів ми маємо проблеми з забезпеченням всіх тих спеціальностей е, якісним кадровим ресурсом.
Угу. Угу.
Тому, об'єднуючи університети, ми створюємо ситуацію конкуренції, в тому числі. Тобто, е, зрозуміло, викладачі кафедр одного другого університету заходять в одну кафедру, вже конкурують.
Угу. Угу.
Угу.
Їх стає більше, але відбувається конкуренція.
Що, по ідеї, здорові процеси.
Студент може обирати, бо ми індивідуальні траєкторії, закон про індивідуальні траєкторії внесений вже в Верховну Раду, і, сподіваюсь, депутати його підтримають.
Угу.
Тому це перший аспект – конкуренція серед викладачів і підвищення вимог до кадрів, які працюють в університетах.
Угу.
За рахунок Так.
Це важливо сприйняти ще всім, так? Я так розумію.
Друге, це, звичайно, інвестиції в матеріально-технічну базу. У нас є прекрасні викладачі, особливо в сфері природничих наук, як в столичних, так і в провінційних університетах. Але, на жаль, їх матеріальна база, особливо в галузі природничих наук, там е, катастрофа, це шістдесяті, сімдесяті роки.
А без цього не розкажеш, це ж не історія, умовно кажучи. Тут треба, та, та.
Ну, і не навчиш прикладному.
Безумовно, тому інвестиції в матеріально-технічну базу. Об'єднання університетів дає і ще й додаткові можливості.
Програма Світового банку передбачає виділення від мільйона до півтора мільйона доларів на розвиток тих університетів, які об'єднались.
Угу. Не знаю, багато це чи мало, це достатньо?
Угу.
Це небагато, але це, це ті гроші, яких університети, ну, давно не бачили при інвести...
Ну, зайвими не будуть.
саме в розвиток капітальної, капітальних видатків.
Оксена, хвилинка залишається. Важливий момент про оновлення програми з історії України. Та? Будуть спеціальні методички е, е, МОНу. І, як говорити з дітьми про війну? З дітьми, не дітьми вже навіть не знаю, та? Вже дорослими людьми.
Ціле покоління фактично, так.
А як? Що там буде?
В тій методичці, яку ми підготували, передбачаються рекомендації, ну, сформульовані рекомендації для педагогів від перших до одинадцятих класів, які включають і психологічні аспекти, і історичні аспекти,
Угу. Говорити прямо про війну чи опосередковано, називати речі своїми іменами, чи отак ходити, щоб не травмувати?
в залежності від вікової категорії.
Отак.
Угу.
Да, звичайно, це підход.
Ага.
Над цією методичкою працювала прекрасна команда, включаючи таку психологиню, як Світлана Ройс.
Ага.
Вони е, підібрали гарні ключі до, до
Знаємо Світлану дуже добре. Так.
До дітей різного віку, так?
кожної вікової категорії. Як пояснити?
Оксена, вимушений зупинити вас, тому що десять секунд залишається. Е, спасибі вам, що прийшли. Давайте окремо будемо вибирати такі окремі бази і про них говорити. Та вища, е, середня освіта і так далі.
Ми запрошуємо вас ще.
Оксена Лісовий, міністр освіти і науки, дякую дуже. Сніданок триває.
Сніданок триває.